На Сумщині в ході проведення оперативно-профілактичного відпрацювання, спрямованого на виявлення та припинення кримінальних правопорушень у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів, оперативні працівники поліції отримали інформацію про те, що один з жителів міста Конотоп може займатися злочинною діяльністю. Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання чоловіка було виявлено в великій кількості психотропні речовини, що зберігалися з метою збуту.
Під час проведення обшуку за місцем проживання чоловіка було виявлено психотропні речовини, а саме пі ві пі-сіль, амфетамін та пігулки екстазі у великих розмірах. Зловмисник пояснив, що зберігав психотропи з метою збуту. Усі виявлені речові докази правоохоронці вилучили та направили на експертне дослідження. За даним фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру. Слідство триває.
За вчинення даного правопорушення юнаку загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від шести до десяти років.